Добрий день усім! Сьогодні роздивимося новинки прикрас. От і почнемо з таких от цікавих браслетиків. Це у нас іде сердолік. Дуже гарні гранені бусинки. Така от красота з бронзовою бусиною. Так, далі у нас іде чарівний камінь моріон. Теж от вже з'явився. Хто питав, вже знову є в наявності 10 мм бусинки. Ціни питайте у мене на Viber або в Instagram в профілі. В профілі YouTube каналу, в описі YouTube каналу є мій Viber і є мій Instagram. Так що, якщо цікаво кому, пишіть мені на Viber. Так, або, ну, краще на Viber, я там швидше всього відповідаю, але можете і на Instagram. Отакий ще цікавий є 10 мм бусинки, цитрин, теж з бронзовою фурнітурою. Гранені гарні бусинки. Така от красота. Це хто любить браслетики, ну, з такою фурнітурою. Так, ще також є пірит такого плану браслетик з сердечком таким. І також новиночка пірит, є вже така от каблучка теж. Необроблений пірит. Така от цікава. Розмір тут може змінюватися 18 плюс ще декілька розмірів. Така от красота. Натуральний пірит на фінансовий успіх. І браслетик. Можна брати як набірчик, наприклад, такого плану. От. Також у мене є кулька пірит. Я її, мабуть, показувала чи ні. Ще зараз покажу, якщо хто не бачив. Отака от куля є в наявності. Пірит теж величенька. І якщо кого зацікавило, пишіть. Так, також новиночка, такий красивий аметистова жеода. Теж дуже гарна. Розмір у неї висота, так, хочу вам показати. Висота йде 5,5 сантиметрів. 5 сантиметрів, 5 міліметрів. Ось така от висота жеоди. І що ще серед новинок? Отакий от цікавий кулончик дзеркало.
Для теж відбиття негативу і також, ну, або як підвісочка можна використовувати. От, і з цієї сторони дуже гарно виглядає. Тут плівочка знімається і там от дзеркало. Ну, я зараз не буду цього робити. Так, і ще браслетики є. Отакі от нефритові з'явилися. Це у нас канадський нефрит. 8 мм гранені бусинки, і не гранені, і от такі от гранені 4, по-моєму, міліметри. Зараз точно вимірю, а можливо і 5. Майже 5 міліметрів, до речі, 4,5. Такі от красиві, натуральний нефрит канадський. Теж кого цікавить, пишіть. Також є отакий от ще флюоресцентний браслетик, цікавий. Він, якщо от ви ну, біля фонарика потримаєте, біля світла, да, якогось яскравого, наприклад, потім виключаєте світло, не знаю, зараз спробую я, звичайно, виключити, і воно в темноті, ну, тут немає у мене темноти, звичайно ж, на жаль, ну, хоч трошки, ні, не показую. Треба повну темноту. Тримаєте біля ліхтарика, потім заносите. Ну, я вже перевіряла так в темну кімнату, у мене навіть є шортс, як він прикольно світиться в темноті, такий от флюоресцентний камінь. О, це, звичайно, йде як штучно виготовлений, але от хто любить такі цікаві ефекти з таким свіченням в темноті, для молоді, і, ну, і взагалі цікавий такий, да, варіант браслетка. Заходите в темну кімнату, і він світиться. От для гарних, ну, для вечірок якихось, ну, такий прикольний браслетик буде світитися в темноті. Так, ще отакі от є у нас сердолік з'явився, теж хто чекав, вже є. Теж зі слоненятком, 8 мм кулька, теж червоний такий сердолік. Потім також є підвісочка отака от цікава з дзеркальцем. От, теж для відбиття негативу. І отакі з таким от такою розчосочкою, так? Це можна як підвісочку, ну, можна як підвісочку на сумку, така от цікава. Або на ключі. Отут теж вона роз'єднується отак, от, бачите, так от як можна використовувати так. Можна навіть на ялинку, <laughs> як прикрасу теж, до речі, вішати, так? Теж цікавий буде варіант. Також от з'явився такий от новиночка молот Тора. На ключі підвісочка, як захисний такий амулет молот Тора називається. Ну, хто знає, хто знає, це теж у нас нерсплав. Також от є, знов з'явилася отака от каблучка з рунами.
Це у мене йде 18 розмір. Ну, якщо кому треба інший розмір, теж пишіть. Якщо буде в наявності, якщо знайду, то от теж можу вам подивитися. Так, ще також така от цікава каблучка дерево життя. Нерсплав, теж 18 розмір, як печаточка вона йде. Така от цікава дерево життя. Потім іде отакий от компас Одіна з рунами. Це у мене йде в сріблі він. 18 теж розмір. Ось така от красота. Якщо кому цікаво, теж можу пошукати. І ще такий ще Око Гора плюс ключ Анк. Це 17-18 розмір, теж може розмір змінюватися. Ще отака от змійка є енергії кундаліні. Також такий от компас Одіна з рунами. Розмір змінний, 17-18 підійде. Теж така от красота. Також є дзеркало обсидіанове такого плану. З чорного обсидіану. Також є новиночка, кулончик лотос. Такий от лотос з сталі. З цієї сторони, наче дзеркало навіть. Такий теж цікавий кулончик. І також, що з новиночок хочу вам теж показати. Отакі от цікаві, вони йдуть в сріблі. Сережечки, дерево життя. Такі от ніжненькі, ніжненькі. Каблучки я вам показувала. І от такі от є з циркончиками. Цікаві дерево життя, теж кому цікаво. Такого плану є сережечки. І також є такі, вони теж йдуть в сріблі, але з таким золотим покриттям, з циркончиками, як лунниця з зірочкою. Такі от теж цікаві, красиві сережечки. Да? З циркончиками теж дуже гарні. Під золото. Золотистого кольору. От. І, мабуть, це ось. А, ще основне не показала. От дивіться, які цікаві ще з'явилися новиночки. Така метла з таким цікавим. Тут заглушечка така, щоб не побився. Новенький такий аметист з аметистовим обеліском, з різними такими от камінцями цікавими. Тут гірський кришталь я бачу. В общем, така мітла класна на очищення простору. Така от красунечка є. І ще також з чорним обсидіаном. От, і з содалітом.
Теж дивіться, такий з павучком. Чорний обсидіан на очищення простору від негатива. От такого плану. І ще отака от дощечка є дерев'яна, лотос, 7 чакр. Можна як на алтар використовувати цей от знак лотоса для очищення енергії. Так, тут у мене трошки впало. Так, от такі от цікаві новиночки вам показала. Підписуйтесь також на мої соцмережі, в соцмережі, в профілі YouTube каналу. Наостанок ще такі от покажу ключики на відкриття доріг. Аметист, лабрадор є. Ось такі от цікаві, дивіться, як кулончики або як підвісочки можна використовувати. І от такі от тигрове око ще є також. Ось така от красота. А усім дякую, усім до зустрічі, всім гарного, чудового дня. От. І усім пока-пока. Підписуйтесь також на мій TikTok. TikTok теж є в описі, і там періодично бувають стріми. І можна задати питання, що якісь, якщо вас прикраси цікавлять. От, ну, або запитуйте питання, робіть скрін прикраси, якщо щось сподобалося, і пишіть мені на Viber. Все, усім гарного, чудового вечора. Пока-пока. До зустрічі.